Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходимося в таких нестандартних умовах. Я хочу відійти від звичайних офісних стендів і представити вам нову серію світлодіодних ламп. Це KAIXEN K п'ять. На мою думку, це саме на сьогоднішній день перспективна серія. Чому? Тому що по співвідношенню ціна-якість я вважаю, що це найкращі лампи. Чому? Тому що потужність даних ламп складає п'ятдесят п'ять ват, тобто більшість автомобілів не, не будуть вам прописувати помилку. Цієї потужності достатньо для комфортної їзди, як повсякденної по місту, так і по трасі. Ну, а крім того, все-таки п'ятдесят ват – це п'ятдесят ват. Е, також хочу звернути увагу, що лампи мають ось такий зручний корпус. Так, на відміну від, у нас є інші серії, там, наприклад, ю два, яка дуже з легкістю монтується в будь-яку фару. Тут все-таки є невелика заморочка, якщо у вас є якийсь перехідник, але лампа дуже маленька. Тому я думаю, що якість цієї лампи і те, що якість світла, яку ви отримаєте потім, то все це, все це заморочка з установкою, вона компенсується, тому що лампа буде вам служити дуже довго. І, до, до речі, ми ці лампи вже продаємо рік, просто не було можливості зняти відео. І хочу сказати, що рекламацій по цим лампам взагалі немає. Тобто вони працюють. В них немає стандартного зі, з, драйвера, він ось такий маленький. Частина драйвера, ви бачите, що монтовано прямо на лампі, але це не заважає, не впливає жодним чином на якість світла. І оскільки ми в таких, як я вже сказав, нестандартних умовах, я хочу її не просто представити, а одразу підключити і провести тест-драйв на фарі від Mercedes C-Class. Все ж таки, чому я вибрав саме цей автомобіль? Тому що це німець, в неї правильна світлотіньова межа, тобто галогенні лампи, вони світять ось такою галочкою. Ну от після установки ми перевіримо, наскільки все зміниться і наскільки е, ця заміна вона є перспективною і оправданою. Ну що ж, для того, щоб встановити лампу, мені таки довелося зняти колесо, проте зараз я впевнений, що лампа стоїть рівно, так як має бути, але все ж таки я рекомендую не робити це самостійно, а краще поїхати на С Т О. Ну або якщо у вас є багато часу, можете спробувати. Ось бачите, тут такий перехідник і два винтика. Я їх трошки відкрутив, потім ставив перехідник і лампу, а потім міцно закрутив. Зате я впевнений, що все стоїть на своїх місцях і світло має бути розподілено рівномірно, тобто ми маємо побачити, так би мовити, птичку.
Ось такий чудовий результат ми отримали в результаті всього-навсього заміни двох галогенних ламп на світлодіодні KAIXEN K п'ять. Результат навіть перевершив мої сподівання. Це майже плюс-мінус ми отримали результат такий же, як і при встановленні Bi-лед лінз. Зараз перевіримо, коли будуть на зустріч автомобілі, чи будемо когось ліпити. Зараз рухається автомобіль. Також хочу вам продемонструвати, що помилок ніяких немає. Ось дивіться, тобто вони працюють в штатному режимі без обманок. Ніхто нам не моргає, значить все нормально. Лампи виставлені добре, тож результатом я задоволений. Якщо вам сподобалось, як світять світлодіодні лампи KAIXEN K п'ять і ви вирішили замінити ваші галогенні лампи на світлодіодні, то зараз хочу вам надати декілька практичних порад, як не засліпити зустрічних водіїв.
Так, перше, на що потрібно звернути увагу після встановлення світлодіодних ламп, це на те, як стоїть світлодіодна лампа. Бачите, у мене на дальньому світлі світлодіодні лампи стоять і на ближньому. Зверніть увагу, що лампа повинна стояти ось таким чином ребром. Будь-яка інша позиція, вона не дасть вам чіткої світлотіньової межі. Друге, на що потрібно звернути увагу, це на прозорість скла фари. Воно має бути ось таким прозорим, воно не повинно бути жовтим, поцарапаним, тому що якщо воно буде жовте або поцарапане, то тут буде ось така суцільна потужна світлова пляма, яка буде впливати дуже сильно на засліплення зустрічних водіїв. Ну і третя порада – це після встановки потрібно відрегулювати. Бажано це зробити на комп'ютерному стенді. Ну що, сподіваюсь, дане відео вам було корисне. Якщо так, то прошу підтримати канал лайком, підписатися на канал. Щодо світлодіодних ламп KAIXEN K п'ять, придбати їх можна в нашому офіційному інтернет-магазині KAIXEN або в наших партнерів. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре, бувайте, пока.